Пізній посів пшениці по стерні проса. Сіємо пшеницю не глибоко. Зараз обіцяють дощ. Ось сантиметр два, 2 сантиметра максимум. Пшеничка лягає в суху землю, ось таку пилюку. Сіємо СЗС 2.1. Ось такий вигляд має сівалка, лапи, клапанчуки, роздільники. І все гарно сіє, суцільний посів, культивує, все одночасно. І ось такий фон. Рівненький, красивий, не глибоко. Сіємо нашу пшеницю, як я кажу, невідому. Бог його знає, що це за пшениця, пшениця та й пшениця. Є у нас пшениця посіяна в ранні строки, є пшениця посіяна буде зараз. Але, ну, я вам скажу, воно все одно. Тому що посуха, <laughs> і все одно вона вся, будь-яка пшениця зійде тоді, коли піде дощ. Але краще посіяти в суху землю. Тому що після дощу ось так оптимально зараз пізні строки на 1 сантиметр 2 ви вже не посієте, тому що буде болото, буде налипати, буде залипати. А зараз воно все красиво, от загортачі, рівненько, фон, наче грабельками хтось загріб. Так що працюємо, підписка, вподобайка, і буде все добре.